Вітаю вас. Вечір, середа, погана якість зображення, але менше з тим, я швиденько, я б хотів би поділитися з вами думками щодо кримінального провадження, яке у мене перебуває в якості кейсу. Сьогодні слухали справу в Києво-Святошинському районному суді Київської області. І на чому я б хотів зупинитися, Шевченківський районний суд міста Києва слухав справу за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу, це розповсюдження наркотичних засобів, де підозрюється мій клієнт, і відносно клієнта мого продовжували термін перебування під вартою без можливості внесення застави. Так ось, хотів би на чому зупинитися. У мого клієнта, ну, виключні обставини, які дають можливості в подальшому суду прийняти, скажімо, позицію, яка не буде в подальшому пов'язана з триманням під вартою і, відповідно, винесенням ухвали. Але перерахую, які це обставини. В першу чергу, це співпраця з органом досудового розслідування. На утриманні перебувають двоє малолітніх дітей, батько, який має групу інвалідності, відповідно до акту встановленого догляду, потребує сторонньої допомоги. Відповідно, мій клієнт здійснює цей догляд за батьком. Крім того, офіційно працевлаштований, має місце реєстрації в місті Києві. Ну, вкрай виключні обставини, які позитивно характеризують мого клієнта. Але все ж таки слідчому судді недостатньо цього. А чому недостатньо? Відверто скажу, скоріше за все, суд керується тільки реєстром судових рішень, де практично по цій категорії справ всі клієнт, ну, всі особи, які підозрюються, обвинувачуються, вони знаходяться під вартою, на жаль. Але я більш чим впевнений, з максимальною позицією, з максимальною відданістю справі, рано чи пізно питання буде вирішено, і клієнт все ж таки буде забезпечувати свою сім'ю, малолітніх дітей, які потребують догляду і уваги свого батька, який, на жаль, на даний час знаходиться в межах тримання під вартою, саме в СІЗО. Так що майте на увазі.